Турбота про найменших. В Івано-Франківську до Дня захисту дітей відбулося засідання круглого столу на тему «Захист прав дитини в умовах воєнного стану». Під час події грамотами та подарунками нагородили родини, які всиновили дітей. Також для малечі влаштували розваги та майстер-класи. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук запевняє, влада зі свого боку допомагає людям, які найбільше цього потребують, і зробить усе необхідне, щоб забезпечити гідним життям дітей, позбавлених батьківської любові.
Сьогоднішня ситуація чітко показує, що ворог намагається знищити Україну, українців, відібрати в дітей дитинство, юність. В такий час люди, звісно, що зневірюються, люди опускають руки, але ми є сильна нація, сильних людей, і ми продовжуємо працювати. Ми підтримуємо тих людей, яким є найважче. До Прикарпаття продовжують приїжджати внутрішньо переміщені люди. В нашій області є чотирнадцять будинків Де Бе Ес Те. І в нас є тисяча сто п'ятдесят дві дитини, це діточки-сироти, діточки, позбавлені батьківського піклування. І ми зробимо все для того, щоб вони жили, вони виростали, вони виховувалися в хороших, комфортних умовах.
Начальниця служби у справах дітей Івано-Франківської обласної військової адміністрації Марія Євчук розповіла про статистику в області.
На сьогодні в нас в області функціонує чотирнадцять дитячих будинків сімейного типу, вісімдесят п'ять прийомних сімей. До речі, у дві тисячі двадцять п'ятому році в області створено одинадцять прийомних сімей і одна родина дитячий будинок сімейного типу.
Мама двох усиновлених дітей Тетяна Палійчук поділилася своєю особистою історією. Вона зізнається, раніше не цікавилася темою усиновлення, але все змінилося з початком повномасштабного вторгнення.
Допомагали дуже активно з чоловіком дитячим будинкам, особливо коли оце дитячий будинок з Харківський переїхав до Ворохти. Ворохта це нам дуже близько. І ми почали їздити, допомагати там діткам, дуже так зблизилися і з персоналом, і з дітками, і якось з того часу стало таким поштовхом для нас створити свою сім'ю, допомогти комусь, бо є, слава Богу, можливість, маємо свій будинок, живемо в горах, де свіже повітря. Ну і отак якось наважилися.
Нагадаємо, що День захисту дітей в Україні цього року вперше відзначають двадцятого листопада. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».